Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки.
Біжить зайчик дорогою та й скаче, затуляється лапками та й плаче. Усі ж бо я городи обійшов, ніде ж бо я капусточки не знайшов.
Малята, хто це прийшов до нас? Так, зайчик. Малята, він сумний чи веселий? Сумний. А чому ви так вважаєте? Малята, давайте ми з вами розглянемо ближче зайчика. Зайчик який? Сіренький, біленький, пухнастий, гарненький. А що в нього є? В нього є вушка, лапки, носик, оченята. Малята, які він має вушка? Довгі вушка, гарні, рожеві. Молодці, малята. А який в нього хвостик? Маленький, пухнастий, біленький. А що він уміє робити? Так, зайчик вміє стрибати. Молодці. А що зайчик любить їсти? Моркву, капусту. Кого боїться зайчик? Так, зайчик боїться вовка. Давайте ми з вами разом складемо розповідь про зайчика. Допоможете мені? До нас прийшов. Він який? Він зайчик має довгі і маленький. Він уміє, полюбляє їсти. Молодці, малята! Зараз ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку «Зайчик». Ставайте рівненько, повторюйте всі рухи. Зайчик має добрий слух. В нього пара довгих вух. Ще й хвостик є куценький. Зайчик скаче наш швиденько. Ось прислухався пухнастий, наче десь тут вовк зубастий. Краще лиха не чекати, а швиденько утікати. Молодці, дітки!
Давайте пограємо в гру «Що любить їсти зайчик?». Подивіться, перед вами картинки. Печиво, морква, сир. Що, на вашу думку, обере зайчик? Так, зайчик полюбляє їсти моркву. Молодці, малята. Граємо далі. Помідор, м'ясо, капуста. Що бере зайчик? Зайчик обере капусту. Молодці, дітки. Молоко, трава і ковбаса. Що ж з цього любить їсти зайчик? Мабуть, зайчик обере траву. Так, молодці, дітки.
Нашому зайчику вже пора повертатися додому. До нових зустрічей!